Цього року Різдво відзначатимуть 25 грудня. Таке рішення прийняли народні депутати України. Мета таких змін – відмова від російської спадщини. Священники краю підтримують рішення обранців.
Ми будемо святкувати Різдво з усім цивілізованим православним світом. І розділити треба. Так? Кажуть, що це неправильно. Але якщо ми подивимось, то більшість православних церков вони святкують Різдво Христове, вони святкують 25 грудня. І я їх підтримую. І це питання ми будемо виносити на розгляд нашої громади. І якщо громада підтримує, ми будемо святкувати 25-го. Якщо громада не підтримує, ми будемо святкувати 7-го, але в будь-якому випадку у нас богослужіння буде і 25 грудня, і 7 січня.
Від початку повномасштабного вторгнення все більше містян відвідує храм. Приходять на недільну службу та у великі релігійні свята. Значна частина віруючих продовжують відзначати Різдво 7 січня, тому двері храму будуть відчинені для всіх.
Це одне із небагатьох свят, так, де збирається вся родина, з'їжджається з усіх куточків України, світу, того, щоб побути з рідними і близькими. Ну, в час війни це є дуже важливим те, що люди, вони сумують за тими синами, батьками, дітьми, які воюють на фронті.
Думки містян розділились. Не всі розуміють доцільності гратись із датами.
Ні, ніколи, ніколи в житті. Як наші предки, як наші бабусі з дідусями, так і ми будемо святкувати тільки 7-го.
Я вважаю, що це правильне рішення, тому що ми не повинні повторювати це за кимось. Ми маємо бути особливі, якщо ми хочемо бути окремі як нація.
Ну, я не знаю, я завжди святкувала 7 січня, де видно, не знаю.
Зокрема, цього дня нардепи змінили дати святкування ще двох свят. День української державності відзначатимуть 15 липня, День захисників та захисниць – 1 жовтня. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Йому назавжди залишиться 24. Кулеметник Роман Пирог загинув на Запорізькому напрямку 5 липня. Захищати батьківщину пішов добровольцем. Сам хлопець родом із Херсонської області. Ховати героя привезли до Кам'янця-Подільського, там, де проживають рідні.
Він завжди допомагав нам. Ми жартували поміж нас, що він завжди витягне нас в полі бою, тому що він був сильним.
Я був його командиром піхоти. Я не сумнівався в його відважності, мужності, силі, яку він проявляв. Він знаходив спільну мову з усіма. Неважливо, хто до його як до нього ставився, він завжди йшов до людей, тягнувся до них і робив усе. Мріяв повернутися назад додому.
Назавжди запам'ятається, завжди усміхненим, завжди другом, хорошим солдатом, сміливим. Він говорив про те, що кохає свою дівчину, часто повторював про це. Ну, для нас це дуже тяжка втрата.
Це мій брат, який дійсно поклав життя за наше майбутнє. Я сподіваюся, що його жертва буде недаремною і ми побачимо це світле майбутнє, яке дарують нам ці хлопці. Навіть я впевнений, що так буде, бо такі молоді хлопці, цвіт нації, еліта, повинні завжди пам'ятатися нами і якби звеличуватися.
У цивільному житті Роман був спортсменом, зустрічався із дівчиною та планував весілля. Усі плани на майбутнє зруйнувала війна.
Більше таких, як він, немає.
Він був спортсменом, так?
Так. Він завжди займався, навіть на війні він завжди займався з хлопцями. Він бігав постійно. Вони постійно тренувались. Він хлопців підтягував до себе завжди. Дуже любив спорт і життя.
Мрія створити родину залишилася нездійсненною. Попереду домовини несли весільний коровай, який так і залишиться нерозділеним. Поховали Романа на міському кладовищі на Алеї Слави. Майбутні водії зможуть вивчати теорію самостійно. Верховна Рада України підтримала законопроект, який дозволить готуватися до теоретичного іспиту без відвідування автошколи. Проте ці зміни підтримують не усі.
Мають скоригувати. Ти не можеш прочитати і зрозуміти все. Треба, щоб навчали. Тобто моє ставлення різко негативне до цього законопроекту.
На сайті президента з'явилась петиція, де засновник громадської організації «Учбовий центр водіння» просить скасувати зміни. Аргументує, від цього постраждає прибуток автошкіл. Нині на території України їх близько 1700. Кожна із них сплачує відповідні податки. Відтак держбюджет недоотримує за їхніми підрахунками 1,5 мільярди гривень за рік, бо зменшиться кількість учнів і впадуть прибутки бізнесу.
Зараз буде, тобто викладачі, вони будуть не потрібні.
Тобто викладач, він пройшов атестацію, він має документ на право підготовки, він раз в 5 років проходить цю атестацію. Значить, зараз що? Викладачів треба убрати з автошкіл, щоб вони, тобто люди лишаються без роботи.
Зараз вивчати теорію з кермування можна у класах автошколи і в онлайн-форматі. У цих випадках підготовкою обов'язково займається лектор.
Як би ти не хотів вдома пройти той курс, в тебе буде що? Багато запитань, незрозуміло.
Людина з досвідом підготовки водіїв досконало знає правила дорожнього руху, може довести ці вимоги, пояснити людям якісь ситуації чи нюанси, скажімо, в правилах дорожнього руху.
У автошколі запевняють, навчання в очному форматі завжди буде ефективніше.
Людина готується, людина розуміє. Людина тут послухала, там її пояснили ще, і все йде, що? В сукупності. Виходить дуже грамотно, дуже, будемо казати, кваліфікований водій.
Без підпису президента закон не набув чинності. Також ще 3 місяці триватиме збір підписів зареєстрованої петиції, тож нині питання залишається відкритим.
Врятувати шкіру дитини від опіків – головна задача батьків улітку. В спекотні дні варто не забувати про правила безпеки. У кожної мами є свій метод захисту дитини.
В жарку погоду використовую сонцезахисний крем завжди SPF 30, якщо по місту. Ну, якщо на пляж на цілий день, то більший захист. І так, панама, якийсь головний убір.
Ми старалися, щоб голова була покрита панамою. Треба бути не дуже довго в перший день, щоб не обгоріти. І потім, якщо вже трошки прихопила плечі або спину, вдівати якийсь світлий одяг з натуральних тканин, з котону бажано або льону. І таким чином, ну, якщо вже трошки обгорів, то я знаю, що мастилися простоквашею з сметаною.
Сонцезахисним кремом, пантенолом. В більшості, коли вона в дитинстві, ми ходили на пляж і так. Зараз ми стараємося ходити на пляж, коли більш така, можна сказати, похмурна погода, не дуже сонце, бо зараз в теперішній час дуже багато радіації, то ми стараємося ходити, коли більш сонце сховане. Ну, а так теж з сонцезахисними кремами і все.
Лікарі радять найпростіші методи – користуватися кремами зі світловідбивачами, забезпечувати організм дитини достатньою кількістю рідини та одягати легкий одяг з натуральних тканин.
Максимум це один шар одягу. Якщо використовуєте коляску, не накривайте ні в якому випадку їх простирадлами, ковдрами, навіть найтоншою сіточкою, тому що це градусів на 5-7 може підвищити температуру всередині самої коляски. Друге, це уникайте прогулянок в період десь з 11 години дня до годинки 5 вечора, тому що це найбільша сонячна активність.
На відпочинку у басейні чи поблизу Південного Бугу варто постійно слідкувати за малюками, адже їхня шкіра найбільш вразлива до опіків від ультрафіолетових променів. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Нічого не звучить так по-літньому, як приготування на відкритому вогні соковитого м'яса з димком і хрусткою скоринкою. Традиційно в липні відзначають День смаженого м'яса. Як кажуть любителі відпочинку на природі, головне – нагода. Тож нині існує величезний вибір м'ясної продукції – курятина, свинина, яловичина та баранина. Залишається тільки нескінченно експериментувати з маринадом та гарніром, щоразу придумувати абсолютно нові поєднання. Експерти радять, аби м'ясо було соковитим, варто в першу чергу звертати увагу на вибір спецій.
Сіль, спеції різноманітні, дорогі, там, як паприка, там, перець, гвоздика, тьмян, там, і все всяке різне.
Нині існує і величезний вибір соусів, які ладні підкреслити неперевершений смак м'яса.
Барбекю соус такий до м'яса, він такий сливовий, солоденький. Може бути з перцем гостренькі томатні різні соуси. Із такого, щоб ніжнішого, це може бути, наприклад, часниковий такий соус. От, він там готується, якщо простіше, там з майонеза, якщо сложніше, там сметана, йогурти. От, і воно так дуже смачно, класно виходить, можна поєднувати.
Також кожному відпочивальнику варто правильно розраховувати кількість м'яса на компанію.
На один раз, там, якщо чоловік собі ну, там, бере, це може бути там 200-300 грам м'яса, там, до чогось ще. Дивлячись, чим і як поєднувати. Якщо там це великий гарнір, то там небагато треба, там грам 200, може не більше. Якщо там чисто як стейк з чимось там трошки, то це вже більше може бути порція.
Попереду ще півтора місяця літа і теплих вихідних, тож не втрачайте можливості смачно провести вечір в оточенні найрідніших. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Як діяти під час повітряної тривоги та як облаштоване найближче до вас укриття?
Діяти як? <laughs> Ховатися. Облаштоване в підвалі будинку нашого. Ховаємось.
А чи часто спускаєтесь в укриття?
Ну, стараємося спускатись, да.
У нас, я знаю, в будинку є укриття, але ми спочатку, ну, напевно, перших 3 тижні бігали в укриття, облаштували його власними силами, в принципі, там можна перебувати, але через більше ніж рік війни ми просто нікуди не виходимо, залишаємося вдома.
На початку війни ми ховалися в підвалі, але наші підвали не підлаштовані, немає два виходи, і коли ось був останній, то все на голову сипалось. Тому ми ховаємося, в стінах, от там дві стіни, або в коридорі, або в ванній кімнаті.
Я живу в селі, там немає укриття, там хата і підвал, і все.
Не спускаємося. Я розумію, що робимо неправильно, але не спускаємося. Найближче укриття 26-та школа, НВК номер 7 зараз.
А там хороші умови, не знаєте?
Не знаю.
А якщо не спускаєтесь, то де взагалі перебуваєте? Вдома?
Дома п'ятий у нас поверх, середній поверх в коридорі.
У нас, слава Богу, є в під'їзді сховище, самі зробили, самі приготували, самі, але є, не будемо гнівити. Тут є куди тікати.
А чи належні там умови?
Ну, відносно, не так, як ідеал, без барабанів, без конструкторів, але лавочки є. Кожен з собою візьме якусь воду, щоб так, на всяк випадок.
Ну як діяти? В підвал треба ховатися.
А чи ви ховаєтесь?
Да, якщо тривога є, то ховаємося, да.
А як облаштоване найближче до вас укриття і чи там взагалі є умови?
Ну, відносно нормально облаштоване. Є там лавки, так, щоб сісти. Wi-Fi нема там такого інтернету, але пересидіти можна.
Та як діяти під час повітряної тривоги і як облаштоване найближче до вас укриття?
Ну, найближче, я навіть вам не скажу, це школа 26-та. А і так от ми там в церкві ховаємося, це що тут буває раніше, а зараз там не ховаємося. Вже привикли, вже не, просто не <laughs> ховаємося.